Міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен впевнена, що угорський прем'єр Орбан не буде блокувати допомогу Україні на п'ятдесят мільярдів євро на саміті Євросоюзу першого лютого. Ну, до речі, наш п'ятий президент Порошенко ще кілька тижнів тому в інтерв'ю телеканалу «Прямий» висловив впевненість, що першого лютого ця допомога нам на саміті Є С буде схвалена. Так от, за словами фінської міністерки, на зустрічі глав Ем Зе Ес країн Є С у понеділок її угорський колега Петер Сіярто дав нам позитивний сигнал. Ну, журналісти європейські розкопали, що європейські лідери справді готові зайняти жорстку позицію стосовно Угорщини, якщо вона почне, продовжить цю ж лінію виконання забаганок Путіна на противагу інтересам всієї Європи. І тому очевидно, що Угорщина нарешті дала слабину. Ну що ж, ми бачимо, що Європа все більше розуміє свій власний інтерес, свій власний інтерес в тому, щоб Україна перемогла, в тому, щоб Україна залишилася незалежною, сильною країною в центрі фактично Європи, не дати в тому, щоб Путіну перемогти, не дати йому восторжествувати зі своїм правом сили, яке він намагається утверджувати, слава Богу, не дуже успішно. І Європа це усвідомила настільки вже глибоко, що навіть абсолютно недолуга політика української влади, абсолютно недолуга політика нашої Банкової, вона не може допомогти агресорові. Тобто європейці навіть без е, наших пояснень, ну, без пояснень з боку нашої влади, хоча опозиція, я так розумію, там дуже непогано працює, той же Порошенко і, ну, його депутати. Е, і Європа, слава Богу, розуміє, в чому її інтерес, а інтерес її в тому, щоб Україна все-таки перемогла.